Інформаційні підсумки вівторка, 28 травня, до вашої уваги. Вітаю! Сьогодні у випуску дивіться. Вшанували полеглих випускників. В ліцеї номер 3 відбувся вечір пам'яті вісьмох колишніх учнів, які загинули за Україну. Іспанська з нуля. Мовна школа «Ола» запрошує дітей військових та переселенців на літній безкоштовний інтенсив. Віртуальні ворота. Кіберполіція закликає хмельничан приєднуватись до проєкту «Брама» і блокувати російську пропаганду. У Хмельницькому сьогодні попрощалися із героєм Богданом Копиловським. Чоловік родом із Старокостянтинівської громади. Виріс у багатодітній родині, був старшим сином. Коли Богдан навчався у 4 класі, його сім'я переїхала до обласного центру. Здобув професію кухаря та працював у місцевому закладі харчування. До війська чоловік пішов добровольцем на початку повномасштабної війни. Перебував на навчанні за кордоном. Під час служби отримав звання молодшого лейтенанта. Був командиром взводу. Загинув військовий 19 травня під час виконання бойового завдання на Харківщині. Останній спочинок захисник знайшов на Алеї Слави у Раковому. Йому назавжди 30 років.
Він набагато менший за мене був віком. Ну, що про нього можна сказати? Позитивна, чисто позитивна людина. Тобто, в нього дітей не було, в мене були. Він, можна сказати, допомагав навіть виховувати моїх дітей. З старшою дочкою постійно волейбол її вчив, там, з меншим сином фотографії є. Ну, тобто, ну, позитивна людина. Я тільки позитивно можу віднестися до нього. Так як до сусіда, як до друга.
Господи, навчи мене оправдань Твоїх, упокой Боже раба Твого.
24-го ж війна почалась, виходить, вночі, і 26-27 числа ми вже пішли записуватися всі в тероборону. Ну, тоді такий час був, що всі переполох і всі щось мали робити. Він дуже любив готувати. Наскільки я знаю, він закінчив підготовчі курси в Англію, ну, в Британію літав, потім відівчився в Одесі на офіцера. На офіцера йому присвоїли звання. І після цього він ще був на ученнях, здається, в Німеччині. Він зовсім не військова людина, в армії не служив, наскільки я знаю, навіть де він вчився, мені здається, що в нього не було навіть військової кафедри.
У Хмельницькому ліцеї номер 3 імені Артема Мазура влаштували вечір пам'яті полеглих випускників. Восьмеро колишніх учнів загинули за Україну, починаючи з 2014 року. На захід запросили родини полеглих. Вони ділилися спогадами про героїв. Олександра Семенюк продовжить.
Олександр Климов у 2015 році пішов до війська. Чоловік служив у Донецькій, Луганській, Запорізькій, Дніпропетровській та Херсонській областях. Загинув 2 листопада 2022 року під час виконання бойового завдання.
Хлопці про нього казали, що він був дуже людяний командир, він був чесний, він був справедливий. От то, що він завжди їм допомагав, незважаючи на те, що він на свою посаду, він просто вдягав навіть гумові чоботи, він копав ті траншеї, копав, ну, все, що можна було робити, то він робив. Дома він був зовсім інакший. Дома він взагалі був спокійний, він був дуже добрий. Щось діти вчудили, все буде добре, все добре. Тобто він був безвідмовний.
Чоловік навчався у Хмельницькому ліцеї номер 3 імені Артема Мазура. Випускників, які загинули за Україну, починаючи з 2014 року, згадують поіменно під час вечора пам'яті. Їх восьмеро: Артем Мазур, Вадим Яківчук, Руслан Ліщук, Василь Остап'юк, Олександр Климов, Олексій Шердюков та Євгеній Ролдугін.
Здав ЗНО на 198 балів. Саме улюблені в нього предмети це були історія, географія, фізкультура. Так він з цими предметами і йшов по життю. Він розвивав спорт в місті Хмельницькому саме по панкратіон, джиу-джитсу. Після того, як він був на війні, прийшов з війни в 2015 році, він написав книгу «Час відважних». Вона написана для людей, як кажуть, людською мовою про війну, про важкі часи, які він пережив у своєму житті.
Ще в шкільні роки хлопець цікавився історією, тож захищав, на його думку, найцінніше – власну державу. 11 вересня 2022 року, рятуючи пораненого побратима з поля бою, Тунгус загинув.
Ми всі гордимося цими учнями, нашими випускниками. І щорічно ми вже, в нас традиційно на День героїв ми запрошуємо сім'ї і проводимо заходи, пов'язані із данню пам'яті наших героїв.
Окрім вечорів пам'яті, у навчальному закладі влаштовують благодійні збори. Також діти виготовляють різні вироби, аби потім продати їх, а виручені кошти передати на потреби війська.
Ми дітям нашим мусимо розповідати, повинні розповідати. Це дуже важливо для них. Вони зараз формується їхня свідомість. Вони повинні знати своїх героїв обличчя. Вони повинні пам'ятати, вони повинні віддавати дань пам'яті їм.
Олександра Семенюк, Павло Романюк. Новини міста.
Понад 30 тисяч євро на трансплантацію кісткового мозку потребує студент Хмельницького політехнічного коледжу Олександр Кляшторний. Хлопець бореться із раком крові. На збір коштів є лише місяць. Аби підтримати Олександра Кляшторного, близько 20 студентів політехнічного коледжу організували колективний похід на здачу плазми. Грошову компенсацію, яку їм виплатять, передадуть хлопцю на лікування. Підтримати збір закликають і хмельничан. Важлива кожна гривня. Детальніше Ірина Кондратюк.
Студент Хмельницького політехнічного коледжу Віталій Попелюшко сьогодні вперше в житті стане донором. Хлопець каже, робить це, аби підтримати свого одногрупника Олександра Кляшторного. Хлопець бореться із хронічною мієлоїдною лейкемією – раком крові. Віталій розповів, вперше дізнався про хворобу товариша на другому курсі. Тоді завдяки лікуванню вдалося перевести її в стадію ремісії. Та хвороба знову нагадала про себе.
Якось незвичайно це для мене, але боязнь в крові, ну, в мене такого немає. Я завжди готовий прийти і допомагати в тому, кому це потрібно. Людина він дуже весела, хоча за останні 2 роки я замітив, він і зовнішньо майже не змінився, ну, і в нього дуже важке состояння. Але людина він надзвичайна. Дивлячись на своє самопочуття, він старається бути завжди активним, веселим, щоб якось не подавати в те, що в нього є ця хвороба.
Організувала похід на здачу плазми Анастасія Матвєєва, студентка четвертого курсу політехнічного коледжу. Розповідає, до ініціативи долучилися близько 20 студентів.
Олександр, він студент третього курсу, він бореться з раком крові. І наразі він вийшов із ремісії, і він потребує дороговартісної операції у Німеччині, пересадки кісткового мозку. І вартість операції понад 30 тисяч євро. І ми вирішили, адже не у всіх студентів є кошти, хтось хоче більше залучити, і вирішили таким здати плазму і компенсацію перерахувати на рахунок батька. Я вважаю, що це справа кожного, відповідальність долучатися, адже ніхто не знає, що може бути з нами завтра, якщо ми будемо байдужі до всього.
Андрій Гневуш здає плазму вже не вперше. Каже, хоч і не знайомий з Олександром, та коли дізнався про те, що йому необхідна фінансова допомога, не міг залишитись осторонь.
Надіслали повідомлення в чат, то зрозумів, що я можу допомогти. То вирішив, що якщо в мене є можливість ще таким методом, то чому б ні? Я вже донорствував плазму і окрему кров, то ні капельки не страшно.
Грошова компенсація за здачу плазми для одного донора становить від 400 до 450 гривень. Однак студенти взяли участь в акції «Приведи друга», яка передбачає додаткову виплату.
Кожному первинному донору виплата є додаткова по акції «Приведи друга» ще 500 гривень. Тобто за кожного донора орієнтовно можна отримати 900-950 гривень.
Вони хочуть об'єднатися, ці кошти разом дружно зібрати для допомоги.
Людмила Щербатюк додає, здачею плазми студенти не лише підтримали свого одногрупника, а й долучилися до корисної справи.
Адже з плазми виготовляють препарати з плазми крові, такі як альбумін, біовен, імуноглобулін. Вони є дуже необхідними при дорожньо-транспортних пригодах, аваріях, травмах різного роду, для лікування онкологічних хворих, на хоч би мінімальному рівні імунітет, щоб підтримувати таким хворим, з імунодефіцитами, як первинними, так і вторинними.
На збір коштів для Олександра Кляшторного на трансплантацію кісткового мозку є лише місяць. Підтримати збір закликають й хмельничан. Важлива кожна гривня. Ірина Кондратюк, Марія Соколова. Новини міста.
Близько півсотні осіб відвідали безкоштовні скринінгові огляди у медичному центрі «Карітас». Їх здійснювали сімейні лікарі. За допомогою дерматоскопа перевіряли родимки та папіломи у пацієнтів, аби переконатися, що новоутворення на шкірі не злоякісні. Тиждень медичних оглядів оголосили до Дня діагностики меланоми в Україні. Більше дивіться у сюжеті.
До Дня діагностики меланоми в Україні, який відзначався 20 травня, в Хмельницькому медичному центрі «Карітас» організували безкоштовні скринінгові огляди. На один із таких завітала хмельничанка Ірина Кондратюк.
Отримала таку можливість про те, що можна пройти обстеження і обстежити свої родимки. Ніколи насправді цього не робила. Знаю, що потрібно, але через роботу завжди якось відкладаєш, відкладаєш на потім, відкладаєш на відпустку і все одно не знаходиш того часу. А родимок у мене насправді дуже багато. І сьогодні перевірила, мені сказали, що все добре, себе заспокоїла.
Сімейні лікарі оглядають пацієнтів з допомогою дерматоскопа. Його медичний центр отримав місяць тому.
Шкірні проблеми, які виникають в людини, це більше вторинні проблеми. Тому шкіра показує, що є якісь висипи, якісь алергічні реакції, папіломи в тому числі.
За словами Лесі Пітей, папіломавірус у жінок спричиняє рак шийки матки, тому необхідно відвідувати лікарів, аби вчасно виявити патологію та розпочати лікування.
Сімейні лікарі повинні профілактувати цю проблему, тому що часто пацієнти, вони не звертають на це увагу, не звертають на ці утворення, на їхні зміни, а це обов'язково потрібно робити, дивитися на колір утворення, на структуру, на форму, чи підлягає збільшенню це утворення, тому що це є ризик теж виникнення патології злоякісної.
Надмірне перебування на сонці може викликати гострі та хронічні пошкодження шкіри, тож в літній період лікарі радять користуватися сонцезахисними кремами.
Сонцезахисні, вони не просто захищають, вони ще й забезпечують зневоднення шкіри. Тобто шкіра не так швидко випаровується, залишається Рідина вся залишається в клітинах, і це дуже добре. Це по-перше. А по-друге, сонячне проміння, воно і є, в принципі, проблемою, яка може провокувати виникнення якихось і доброякісних, і злоякісних утворень шкіри.
Правильно підібрати догляд нині допомагає косметологиня Тетяна Щербяк.
Може бути кремова текстура, відштовхуємося від чутливості шкіри. Відштовхуємося також від типу шкіри, яка шкіра комбінована чи суха шкіра. Якщо суха шкіра, вибираємо кремові текстури, якщо комбінована, вибираємо легкі флюїдні текстури.
Безкоштовні скринінгові огляди щодо раннього виявлення злоякісних новоутворень на шкірі відвідали близько півсотні осіб. Чотирьох із них направили до дерматолога для подальшого обстеження. Олександра Семенюк, Марія Соколова. Новини міста.
Опанувати іспанську запрошує мовна школа «Ола». Безкоштовний літній інтенсив організовують для дітей військових та ветеранів, вимушених переселенців та дітей з малозабезпечених сімей віком від 16 до 18 років. Вивчатимуть мову з нуля і протягом літа планують опанувати рівень А1. Стартує курс 1 червня. Заняття відбуватимуться тричі на тиждень. Анкету можна заповнити на сайті мовної школи. Більше розповість Ірина Муляр.
Hola amigos, me llamo Dasha, yo tengo 20 años, yo estudio en universidad.
Дар'я Олександровська переїхала до Хмельницького із Маріуполя. Восени минулого року вона взялась вивчати іспанську мову на безкоштовних курсах у мовній школі «Ола».
Мені більш цікаво просто вивчення мови нової. Нам одразу сказали, що ми маємо обов'язково робити домашнє завдання. І завжди багато у нас розмовної практики.
Нині у мовній школі триває набір нової групи на безкоштовний літній інтенсив з іспанської мови. Запрошують дітей військовослужбовців та ветеранів, вимушених переселенців та дітей із малозабезпечених сімей віком від 16 до 18 років.
Заняття будуть проходити тричі на тиждень. У разі, якщо ми не знайдемо достатньої кількості учнів для цієї групи, ми будемо додати інших людей на платній основі, але ці кошти будуть спрямовані на Збройні Сили України.
Попередні курси з іспанської мови стартували восени минулого року і завершуються у травні. Учасники із нуля досягли рівня А1, тож вже можуть спілкуватись іспанською на побутові теми.
Я, в принципі, можу розповісти про себе, розповісти про те, що мені подобається, про що не подобається. Можу розказати про свій день, що я їла, що пила.
Учасники курсів виконують багато домашнього завдання. Деякі заняття влаштовують в інтерактивному форматі.
Ми вгадували один одного. Типу, нам давали картку відомої особистості, і ми мали ставити питання на іспанській мові і відгадувати, що це за людина.
Іноді на заміну на уроки приходили Різні викладачі. Також були деякі завдання, ми грали в бінго.
Тож охочі опанувати одну із найпоширеніших мов світу можуть заповнити анкету на сайті мовної школи.
22 країни офіційно говорять цією мовою. Тобто, якщо ми дивимося Південну Америку, це всі країни, окрім Бразилії, трьох маленьких країн поруч. Це вся Центральна Америка, це Мексика. Ну і в самих Штатах це друга за популярністю мовою. Тобто, якщо ви знаходитесь у Флориді, я там була, тому я вам чесно скажу, є більший шанс, що ви будете спілкуватися іспанською, ніж англійською. Починаючи від елементарного туризму, коли ми хочемо відпочити. Якщо ви знаєте мову, ви в цій країні себе почуваєте зовсім по-іншому. І закінчуючи тим, що в професійній діяльності ви також зможете завжди її використовувати.
Ірина Муляр, Павло Романюк. Новини міста.
Гендерний профіль області презентували у Хмельницькому. Це інформаційно-аналітичний документ, який стане основою гендерно чутливих програм розвитку Хмельниччини. Дослідження відмінностей прав та можливостей жінок і чоловіків в різних сферах тривало кілька місяців. Зокрема, виявилося, що в оплаті праці розрив становить понад 25% на користь чоловіків. А на державному рівні немає програм перекваліфікації жінок на умовно чоловічі професії. Гендерний профіль області підготували в рамках проєкту Українського жіночого фонду. Ірина Аріон далі.
За даними ООН, з початку 2023 року українки відкрили понад 150 тисяч нових ФОПів. Доки чоловіки воюють чи перебувають за кордоном, жінки змушені ще й займатися сім'єю і домівкою. Водночас в оплаті праці розрив становить понад 25% на користь чоловіків, а на державному рівні немає програм перекваліфікації жінок на умовно чоловічі професії, зокрема водійок великогабаритного транспорту. Це результат досліджень відмінностей прав та можливостей чоловіків і жінок в різних сферах. Нині в Хмельницькому в рамках проєкту Українського жіночого фонду презентували гендерний профіль області за 2021-2023 роки.
Жінки стикаються з проблемами, пов'язаними з працевлаштуванням, тому що, незважаючи на кількість вакансій, які є, на сьогодні все одно 70% жінок, які хочуть працювати, не працевлаштовані, на відміну від меншої кількості чоловіків. Ми маємо проблеми з тим, що зменшується кількість медичних закладів в сільській місцевості, тобто доступ до медичних послуг є погіршеним. І ми маємо, власне, проблеми з збільшенням кількості випадків гендерно зумовленого насильства, що безпосередньо впливає на дітей і впливає безпосередньо на жінок.
Наразі пілотний проєкт, розрахований до 2025 року, триває в 4 областях України за підтримки громадської організації «Ла Страда Україна» та Держдепартаменту США.
Наш проєкт, який називається «Її сила. Підтримка жінок України в часи війни і відновлення», він також спрямований на вирішення проблем гендерно обумовленого насильства, домашнього сексуального насильства, пов'язаного з конфліктом. Ми також будемо оголошувати програму грантів, але це буде десь липень, Кінець червня, великі гранти, 3-4 гранти на 22 тисячі доларів. Я думаю, що це будуть підтримані такі більш системні рішення.
За роки повномасштабної війни в області удвічі зросла кількість звернень щодо домашнього насильства і в 25 разів щодо жорстокого поводження з дітьми. В рамках проєкту хочуть створити зелені кімнати, де з жертвами насильства працюватимуть психолог, адвокат, поліцейські. А от кризових кімнат на область фактично залишилися тільки дві.
Ми маємо кризову кімнату в Хмельницькій територіальній громаді, ми маємо кризову кімнату, яка працює в Старокостянтинівській територіальній громаді. Багато є даних, що в громадах створена ця система мережування, але більшість з них виконують як функції прихистку для людей, які приїхали з постраждалих регіонів.
Наразі за результатами досліджень розробили гендерний план дій, який потрібно втілювати в життя спільними зусиллями влади, громадськості, правоохоронців. Зокрема, в органах місцевого самоврядування пропонують створити підрозділи та консультаційні пункти з питань гендерної рівності. Найбільш успішно реалізовані програми лобіюватимуть для запровадження на законодавчому рівні. Ірина Аріон, Данило Біга. Новини міста.
Хмельничан закликають вступати до кібервійська. В рамках проєкту «Брама» кожен, хто має доступ до інтернету, може боротися з окупантами на інформаційному фронті, а саме блокувати ворожі канали у соціальних мережах та месенджерах. Саме через них росіяни розповсюджують пропаганду та ІПСО. Як стати учасником проєкту, який об'єднав уже понад 150 тисяч небайдужих українців, розповіли кіберполіцейські.
Віртуальні ворота, які не впускають ворога в наш інфопростір. Брама – саме таку назву має проєкт з протидії кіберзлочинності, до якого закликають долучатися всіх охочих.
Він був запроваджений з метою боротьби з ІПСО нашого ворога, це ворога Росії.
Вступити до кібервійська нескладно і для цього не потрібні особливі уміння.
Ми не займаємося саме там дедосом, не потрібно мати якихось супернавичок чи навичок айтішника, комп'ютерщика. Ми залучаємо небайдужих громадян, які мають при собі телефон, якийсь комп'ютер, планшет, доступ до мережі інтернет і мають буквально декілька хвилин часу для того, щоб скаргами, різними посиланнями могли заблокувати саме джерело витоку цієї інформації.
До брами можна приєднатися у Телеграм і далі діяти за підказками. У спільноті розміщують перелік ворожих ресурсів, які 100% розповсюджують фейки. І тоді усі 154 тисячі підписників брами, а саме стільки їх наразі, починають скаржитися на це проросійське джерело. Чим більше скарг, тим більша ймовірність, що його заблокують.
Під час проекту «Брама» Користувачами було поширено близько 170 тисяч лінків щодо джерел поширення ворожої інформації. І майже 30 тисяч джерел інформації було вже заблоковано. Самими такими популярними і відомими проектами це там були такі YouTube-канали, як П'ятий канал, Вечірній Ургант, НТВ, Росія 24, Росія 1. З інстаграм-сторінок був заблокований Соловйов навіть.
Розхитати ситуацію всередині країни, сформувати потрібну позицію, посіяти сумніви та зневіру. Саме з такою метою росіяни роблять вкиди у наш інформаційний простір. Це відбувається постійно, кажуть кіберполіцейські. Тож Брама також вчить медіаграмотності.
Любий громадянин, користувач мережі, він може побачити якусь інформацію, він може думати, що це ІПСО або не ІПСО. Якщо ж він перевірив цю інформацію і дійсно вважає, що це ІПСО, він може написати, скинути цей лінк адміністратору проекту Браму для того, щоб наші спеціалісти перевірили, і якщо це дійсно ІПСО, тоді адміністратор проекту Брама скине всім користувачам для того, щоб ми всі разом якби в синергії почали блокувати то джерело ІПСО.
Нагадаємо, Брама – це ребрендинг проєкту «Мрія». Його започаткували курсанти Харківського національного університету з метою боротьби з розповсюдженням наркотиків через телеграм-канали. В умовах повномасштабної війни проєкт масштабували і доповнили новими функціями. Тепер Брама – це загальнодержавний проєкт із кібербезпеки. Вікторія Паламар, Павло Романюк. Новини міста.
Це всі новини на сьогодні. Дякуємо, що ви з нами. Разом неодмінно переможемо. Слава Україні!